Усім привіт! Знаю, незвично мене бачити в такому форматі відео. Е, в загальному я планував зняти відео вже дуже давно. По суті, це такий формат відео і був ціллю мого каналу. Але так як я не був ще готовий, не знав в загальному, що я хочу знімати, як це робити і так далі. Може, здебільшого боявся. Е, був формат відео такий, як ви зараз можете бачити на каналі. Сьогодні я вирішив зняти такий відос більш вступний, тут мойка недалеко, тому так буде трошки шумно. Е, в загальному буду знімати відоси частіше, я надіюся. Е, вот. Сьогодні відос про те, в загальному, що я планую. Як ви знаєте, по відео, по суті, я жив в селі. До того я жив у Львові, потім переїхав назад у село на деякий час, там буквально пару місяців. От, і ну, вже пару місяців, можна сказати, я проживаю знову у Львові і не знав, що знімати у Львові. По суті, більш-менш буду просто пробувати, а там здебільшого, е, скажімо, знайдеться то, що я хочу знімати. Наразі сьогодні в мене, е, я працюю на роботі, але я постійно шукаю якісь додаткові, е, як то сказати, додаткові якісь роботи, якісь, як то можна сказати, темки, щоб більше заробляти і більш себе швидше реалізувати. От і сьогодні одна з таких тем, одна з така, з таких темок, що підканала робота, просто суто хочу попробувати, робота фізична, це просто сортування піску, тобто там один мішок, два мішка. Вот. І хочу показати вам е, такий вид заробітку, як студентам, так і, скажімо, як я, можна на вихідних. От, получається по оплаті три гривні за мішок. Тому сьогодні такий, сьогодні субота, буду пробувати в загальному, чи вигідно, чи не вигідно, і скільки в загальному можна заробити. От, ну і в принципі на каналі буду показувати більш-менш такі от цікаві ситуації, цікаві темки, що до чого і як можна ще заробити. І так, коротко про підробіток. Як бачите, я вже втомлений і потний, і дуже хочу в душ і пити. <laughs> Коротше, не суть важно.
Вот, в загальному, дивіться, підробіток полягає в тому, що от, є, наприклад, сміття, є чуть-чуть, можна сказати, дрібніше сміття. Е, тут ґрунт, тут щебінь і тут пісок. Значить, заробіток, е, точніше підробіток, заключається в тому, щоб насипати от такі от мішки. Наприклад, на одній палеті є сорок мішків, і кожен мішок це є от таке от ведро, як могли бачити на відео. Зараз е, вставлю вставки. От, значить, сорок мішків одна палета. Тобто в мене вийшло, грубо кажучи, в нормальному темпі це сорок мішків за годину. Тобто, виходить, ну, сто двадцять гривень за годину. Але це я е, грузив ґрунт. Тобто я ще зараз сьогодні піду, буду грузити пісок. Пісок буде набагато швидше, набагато легше. Так як ґрунт треба ще щищати, ну, його важко, він трошки забитий, там де вода попадала, тому його важко. Зараз ще сорок мішків е, загружу з піску білого. Я думаю, що піде, можливо, мінут сорок на пісок, ну, на двадцять хвилин швидше, теж в нормальному темпі. От, і вийде в загальному, що я, получається, як? Ну, виходить, що я був три години, якщо, ну, я був більше, бо я ж тут говорив туди-сюди, розмовляв. От, получається, що три години триста шістдесят гривень. В принципі, робота не є з легких, звичайна фізична робота. Тобто саме більше йде на зав'язування. Е, зав'язування, складання – це саме більше. Я зараз, в мене взагалі план в піскове просто наставити, напевно, п'ятнадцять мішків загрузити, потім знов п'ятнадцять загрузити, тобто поскладати на палету. Е, так, закінчив я вже Роботу, в принципі, виходить так, що за пісок і за щебінь три гривні, а за ґрунт ось цей от, ну, звичайний ґрунт, землі, земля, получається по чотири гривні. Виходить так, що, грубо кажучи, чотириста гривень, ну, чотириста сорок заробив. В принципі, десь за три-чотири години, тобто там передишка, туди-сюди, віддихнути, відписати, віддзвонити і так далі. Вийшло десь чотири години. В принципі, по сто десять гривень за годину непогано, але фізична робота, в принципі, важка, важка. Дуже зараз жарко на вулиці, тому якщо, наприклад, іти годинка так з восьма ранку, то ще непогано. Але я для себе думаю, що деколи можна би було, але такий вид підробітки, я думаю, що забагато забирає часу і замала оплата, тобто за ту роботу, яку робиш. Це фізична робота, понятне діло, що фізична робота вона ніколи не ціниться так, як, наприклад, там розумова і так далі. Я це все прекрасно розумію, але для себе думаю, що як підробіток непогано, десь не колись, якщо так підробляти на постійній основі, набагато краще придумати щось інше. Наприклад, там, я не знаю, дропшипінг і так далі. Ну, в загальному я буду пробувати різні теми і буду їх тут показувати. От, це одна з таких. От зараз вже йду буду митися, буду їхати додому, мені тут п'ять кілометрів ровером. І ще по дорозі заїду в Ашан. Треба дещо купити і дуже-дуже сильно хочу пити, тому треба зараз щось купити, вдома є лід і забабенити з льодом собі щось.